Що новенького в Debian 13, розбір самого релізу та яка його філософія. Кожні 2 роки в світі Linux відбувається подія, яка гримить і розриває заголовки, яка має набагато глибший вплив. Виходить новий стабільний реліз Debian, і сьогодні ми поговоримо про Debian 13 з кодовою назвою Trixie. Але це відео не буде просто переліком нових функцій, бо сьогодні ми зробимо розтин і зазирнемо в саму ДНК цього проєкту. Я відповім на ключове питання, що таке шлях та філософія Debian. Чим же його фундаментальна логіка відрізняється від логіки Ubuntu, Fedora, Arch Linux та всіх інших дистрибутивів? Чому він є тією самою універсальною операційною системою, на якому, як на скелеті, тримається величезна частина світу вільного програмного забезпечення? Це відео – глибокий аналіз філософії Debian, втіленої в коді Debian 13 Trixie. У цьому відео ми розберемо: перше, чотири стовпи логіки самого Debian. Чому ж він розвивається саме так, а не інакше? Друге, технології Trixie. Як кожна нова функція є не просто оновленням, а свідомим ідеологічним вибором. Третє, огляд релізу Debian 13, що нового, які програми та фішки в цьому дистрибутиві. І нарешті четверте, висновки. Для кого призначена ця унікальна система? Це буде концентрований, насичений розбір без води, тож готуйтеся до глибокого занурення та приємного перегляду. Щоб зрозуміти, що таке Debian, треба забути про звичайні корпоративні шаблони. Його логіка побудована на чотирьох фундаментальних принципах, які відрізняють його від абсолютної більшості дистрибутивів. Перше і найголовніше, Debian нікому не належить. За ним не стоїть корпорація, як типу Canonical за Ubuntu, Red Hat за Fedora чи SUSE за OpenSUSE. Debian – це і є спільнота з десятків тисяч волонтерів. Рішення тут приймаються не для квартального звіту, а через довгий, іноді бюрократичний, але демократичний процес. А як же це виглядає на практиці? Візьмемо суперечку Snap та Flatpak. Canonical просуває свій формат Snap в Ubuntu. Red Hat, в свою чергу, активно підтримує Flatpak, а де ж Debian? А він займає нейтральну позицію. Обидві технології доступні в репозиторіях. Рішення залишаються за користувачем, а не нав'язуються зверху. У проєкту є своя конституція і є технічні комітети, є вибори лідера проєкту. Це повільний, виважений процес. Його часто критикують за неквапливість, але саме вона захищає проєкт від різких рухів та комерційних інтересів. Це логіка республіки, а не монархії чи корпорації. Debian – це непохитна відданість ідеї вільного програмного забезпечення. І тут ключове слово «вільне», як libre – свобода, а не gratis – безкоштовно. Це знайшло своє втілення в суспільній угоді Debian та її керівних принципах DFSG. Внаслідок цього знаменитий поділ репозиторій Main – тільки 100% вільне програмне забезпечення, що відповідає DFSG.
Це серце і душа Debian. Репозиторій Contrib – вільне ПЗ, яке залежить від невільного. Та Non-Free – проприєтарне ПЗ. Туди йдуть драйвера, кодеки, програми тощо. Багато дистрибутивів, таких як Linux Mint, змішують все докупи заради зручності, надаючи все з коробки. Debian так не робить. Він чітко каже користувачеві: ось ядро системи, воно абсолютно вільне, а ось це не вільне, і ми хочемо, щоб ти знав про це і робив свій свідомий вибір. Навіть нещодавна зміна з проприєтарними прошивками в Trixie – це ідеальний приклад цієї логіки. Замість того, щоб тихо додати їх в основний інсталятор, спільнота роками дебатувала і створила окремий чітко маркований репозиторій Non-Free Firmware. Це прагматичний крок, зроблений без компромісів і з сумлінням. Debian – це легендарна стабільність. Але що це означає? Це не просто відсутність збоїв. Стабільність в розумінні Debian – це передбачуваність і незмінність. Звідки береться ця стабільність? А я впевнено відповім. З унікального циклу розробки від Unstable до Testing і нарешті Stable. Коли програма потрапляє в Unstable, вона тестується, потім переходить в гілку Testing, де живе поруч з іншими пакунками і проходить інтеграційне тестування. І найголовніший етап – заморозка. За кілька місяців до релізу гілка Testing заморожується, жодних нових функцій, тільки виправлення помилок. Тисячі розробників полюють на баги, щоб довести систему до ідеального стану. В результаті, коли виходить Stable реліз, він містить не найновіше ПЗ, а те, що пройшло найдовший і найсуворіший відбір у світі. Це повна протилежність Arch Linux, де ви завжди на вістрі прогресу, але стабільність – ваша особиста відповідальність. Це також відрізняється від Fedora, яка є швидким полігоном для RHEL і оновлюється кожні півроку. В свою чергу Debian Stable – це ціла скеля. Ви будуєте на ній свій дім і знаєте, що ця скеля нікуди не зрушить. Також ще одна ідея Debian – це універсальність. Debian – це єдиний дистрибутив, який докладає титанічних зусиль для підтримки величезної кількості комп'ютерних архітектур. Я кажу не лише про AMD64 або ARM64. Згідно зі списком, в Trixie офіційно підтримуються також ARML, ARMHV, PPS64EL і S390X для мейнфреймів. І тепер в реліз Trixie офіційно додано архітектуру RISC 5 64. А ви запитаєте, для чого це все? Для чого підтримувати стільки архітектур? А я скажу, завдяки цьому Debian неймовірно портативний та якісний. Це гарантує, що Debian може працювати буквально на всьому. Від вбудованого комп'ютера розміром в сірникову коробку до гігантського мейнфрейма в дата-центрі. Жоден інший дистрибутив не має таких амбіцій. Це не просто ОС для вашого пристрою, це справді універсальна система. Тепер, коли ми розуміємо логіку та філософію Debian, давайте подивимось, як вона реалізувалася в релізі Debian 13 Trixie. Під капотом Debian 13 працює ядро Linux серії 6.12. Його стабільність і підтримка найновішого обладнання – це прямий наслідок філософії Debian. А офіційна підтримка архітектури RISC 5 – це не просто оновлення, це інвестиція в майбутнє.
Демонстрація відданості апаратній свободі. Debian не чекає, поки технологія стане мейнстрімом. Дистрибутив допомагає їй стати такою. Ще наведу один приклад далекоглядного підходу: перехід на 64-бітну зміну Time_t для всіх архітектур, окрім i386. Проєкт вирішує так звану проблему 2038 року, заздалегідь гарантуючи, що ваша система буде працювати не лише наступного року, а й після 2040-го. Також у Debian безпека – це наслідок прозорості, і ми тут підходимо до концепції відтворюваних збірок. Уявіть, що Debian – це величезна пекарня, яка готує програмне забезпечення. Відтворювана збірка означає, що будь-хто з вас, взявши цей рецепт, вихідний код і ті самі інгредієнти, інструменти для збірки, отримає точно такий же пиріг, фінальний пакет. Новий пакет Debian Repro Status дозволяє перевірити, чи дійсно ваш пиріг ідентичний тому, що спекли інші. Вам не потрібно просто вірити, що код безпечний, ви можете це перевірити самостійно. Така прозорість можлива лише в тій спільноті, де кожен може бути контролером. Також, нарешті-нарешті, був поставлений за замовчуванням звуковий сервер PipeWire. Тепер ми маємо сучасний аудіо та відеосервер. Також це рішення вирішує проблему захоплення відео у Wayland сесії. На Debian 12 за замовчуванням стоїть Pulse Audio, тож приходилося ставити PipeWire самотужки. Також була додана інтеграція апаратного захисту для AMD64 та ARM64, наприклад, від атак ROP, TCOP чи JOP за допомогою технології Intel Z та ARM PATS BTI. Це ще один приклад шляху Debian. Проєкт не кидається на кожну нову технологію, а чекає, поки вона дозріє і доведе свою ефективність. Лише тоді вона стає частиною стабільного релізу, як і фундаментальний елемент довготривалої надійності. Реліз Trixie приніс понад 14 тисяч нових пакетів, а загальна кількість перевищує 69 800. Це вкотре доводить, що консервативний підхід до стабільності не означає тільки стагнацію. Навіть невеликі зміни відображають загальну філософію. Для прикладу, HTTP Boot для UEFI та U-Boot. Уявіть, що вам потрібно встановити Debian одразу на десятки комп'ютерів. Зазвичай ви записуєте ISO-образ на USB-флешку або у когось є, може, CD-ROM. HTTP Boot дозволяє завантажити інсталятор прямо з мережі, без флешки. Це дуже зручно для системних адміністраторів, які масово розгортають системи. Друге оновлення curl з підтримкою HTTP 3. Curl – це інструмент для розробки з веб-ресурсами в терміналі. Тепер він підтримує новий протокол HTTP 3, який значно швидший за попередні версії, особливо в нестабільних мережах. А ще з'явилася нова утиліта wcurl. Вона працює так само, як популярний wget, але використовує в основі потужний curl. Це дає користувачам більшу гнучкість і сучасні можливості. Також оновлені ключові пакети, зокрема LibreOffice 25.2, GIMP 3.04, Inkscape 1.4, GCC 14.2, Python 3.13, PHP 8.4 та багато-багато інших пакетів. Але також не менш важлива зміна – це пакетний менеджер apt 3.0. Це не просто зміна номера версії. Нова версія принесла таке: вишуканий кольоровий інтерфейс. Друге – новий розумний вирішувач залежностей Solver 3. Третє – сильнішу криптографічну підтримку з переходом на OpenSSL та Sequoia. Четверте – плавний індикатор прогресу на основі Unicode. Тепер я пропоную подивитися, як ця свобода вибору виглядає для кінцевого користувача. Реліз-ноти дають нам чудовий огляд. GNOME 48. Чистий ванільний гном. Це вибір для тих, хто приймає його філософію. Debian не намагається перетворити його на щось інше, а дає вам гном, такий, який він по дефолту, але не на суперстабільній основі, але надаючи нову версію. Продуктивність тут вражає. KDE Plasma 6. Головна подія для багатьох. Це не просто оновлення, це перехід на новий стек Qt 6.8.2 та KDE Frameworks 6.13. У Trixie ви отримуєте одну з найкращих реалізацій Plasma 6, без зайвих програм чи дивних патчів. XFCE 4.20. Її філософія ідеально збігається з філософією Debian. Не ламати те, що працює. Це швидкий, ефективний, консервативний робочий стіл, який на базі Debian перетворюється на практично вічну систему. Також в цій версії додали експериментальну підтримку Wayland. LXQT 2.1.0 та LXDE 13. Це для тих, хто шукає максимальну легкість. LXQT на сучасному Qt та класичний LXDE на GTK. Саме вони дають змогу оживити навіть старе залізо, маючи при цьому нормальний функціонал. Cinnamon 6.4. Це вибір для тих, хто шукає максимального комфорту та звичайного досвіду, особливо при переході з Windows. Оболонка створена командою Linux Mint. Cinnamon побудований на технології GTK і будує з нього доволі знайомий робочий стіл. Панель знизу, меню пуск, системний трей. Cinnamon відшліфований до дрібниць і працює з коробки саме так, як ви очікуєте. У порівнянні з Linux Mint в Debian ви отримуєте початковий конструктор, базу, з якою ви можете побудувати та кастомізувати цю оболонку, але маючи при цьому звичний досвід користування. MATE 1.28. Це сама класика, збережена і доведена до ладу. Це прямий нащадок GNOME 2, але вже на базі GTK 3. Це та сама двохпанельна розкладка, ті самі меню програми, місця система, це середовище легке, швидке і незмінне. Якщо ви втомилися від постійних змін в інтерфейсах і хочете просто, щоб ваш робочий стіл виглядав і працював однаково через день, через 10 днів, через 5 років, або ви просто любите GNOME, MATE на базі Debian є вашим вибором. І звісно ж, як і в будь-якому великому релізі, є кілька важливих моментів, про які варто пам'ятати, особливо тим, хто оновлюється або встановлює цей новий дистрибутив. Ми прощаємося з деякими архітектурами. Тепер i386 Більше немає окремого інсталятора чи ядра. Ця архітектура тепер призначена лише для роботи застарілого коду на 64-бітних системах. Також Debian 13 повністю припинив підтримку MIPS архітектур MIPSel та MIPSel 64EL. Також TMP стає швидшим, але з нюансами. Відтепер каталог TMP за замовченням монтується як TMPFS. Це означає те, що тимчасові файли зберігаються в оперативній пам'яті, що значно прискорює роботу. Однак, якщо ви працюєте з дуже великими тимчасовими файлами, вони можуть вичерпати доступ до RAM. Також про зміни в OpenSSH. Цей інструмент більше не підтримує старі DSA ключі. Це важливо врахувати, якщо ви все ще використовуєте їх для підключення до своїх серверів. Отже, ми розібрали логіку Debian і її втілення в Debian 13 Trixie. Хто ж є цільовою аудиторією цієї системи? Debian 13 не для тих, хто шукає найновішого. Він не для тих, хто хоче, щоб система його розважала кожен день новими функціями. Debian 13 – це вибір для людини, яка приймає свідоме рішення. По-перше, для професіонала, розробника, сисадміна, науковця, якому потрібен інструмент, а не іграшка. Інструмент, який буде працювати передбачувано сьогодні, завтра і через багато років. Друге, для будівельника, людини, яка хоче створити власну систему на найнадійнішому фундаменті світі, встановити мінімальну систему і додати лише те, що потрібно. Третє, для ентузіаста-ідеолога, того, хто вірить у принципи вільного ПЗ і хоче бути частиною проєкту, який їх відстоює безкомпромісно. Четверте, для допитливого новачка. Новачка, який не хоче, щоб його вели за руку, а хоче зрозуміти, як Linux працює на фундаментальному рівні. Debian – це гарний підручник. Trixie – це впевнений, виважений крок уперед по тому самому шляху Debian. Це система, яка не намагається вам сподобатись. Натомість вона пропонує вам партнерство, засноване на довірі, свободі та повазі. І в сучасному світі, де технології стають все більше закритими, така пропозиція на вагу золота. Сподіваюсь, цей глибокий аналіз був для вас цікавим, допоміг зрозуміти те, що нового в новому релізі, та саму філософію Debian. До речі, а що думаєш ти про таку філософію? Чи близька вона тобі? Напиши свою думку в коментарях, буде цікаво почитати. Якщо такий вам формат до вподоби, дайте знати лайком та підпискою, а також можна закинути пару шагів на монобанку. Мені це дуже приємно. Це мій хліб. Також дякую наявним спонсорам за вашу величезну підтримку. З вами був Павло Козленко. Будуйте, творіть і залишайтеся вільними. До нових зустрічей!